Вправа 76. Накресліть на папері в клітинку ламану, що складається з 4 ланок, довжина якої дорівнює 6 см, довжина сторони клітинки дорівнює 5 мм. Ну що ж, наше завдання нарисувати таку ламану будь-яку, у якої довжина ламаної буде дорівнювати 6 см. Тобто вона складається з 4 ланок, тобто в сумі довжини всіх 4 ланок має дорівнювати 6 см. Можна підібрати будь-які цифри. Я, наприклад, підберу там 1, 2, 2, 1. Можна будь-які, це не суттєво. Ну і потім, коли ми будемо її зображати, бо нам її сказано накреслити на папері, то треба не забути, що дві клітинки у вас у зошиті це якраз і буде 1 см, тому що одна клітинка 5 мм. Ну що ж, давайте тоді так, спочатку виберемо, чому ж дорівнюють довжини цих ланок. Пишемо тоді нехай довжини ланок дорівнюють, ну, я візьму 1 сантиметр, 2 сантиметри, потім знову 2 сантиметри, а потім 1 сантиметр. Так, все, ми вибрали довжини ланок. Тепер давайте будемо рисувати відповідно ці спочатку ланки, ну а потім позначимо відповідно всю ламану. Так, отже, 1 см. Це дві клітинки, позначаємо. Тепер далі 2 см. Я вниз, наприклад, нарисую, хоч можна будь-в якому напрямку. Так, 2 см це 4 клітинки. Є. Далі знову 2 см. Це буде знову 4 клітинки, я нарисую праворуч. 4 клітинки є. Ну і 1 см знову я нарисую вниз. 1 см це дві клітинки. І забираємо лінійку. Давайте позначимо крапочки і точки. Так.
Підписуємо, хоч це і не обов'язково, ну я підписав традиційно А, Б, С, Д, Е. Хоч можна, звичайно, і без цих букв. Ну що ж, ось така задача на побудову. На цьому вправу завершено.